Так, ну що ж, цей влог починається доволі дуже дивно. Я зараз іду за племінницею моєю. І, скажімо так, це буде влог про день зі мною і моєю племінницею, тому що так вийшло. То я зараз заскочу в Мак, ну, Макдональдс, і куплю нам бургер похавати, і потім йду в садочок за нею, а потім ми йдемо пригати на батутах. Короче, в розважальний центр. Дитячий пойдем. І будемо там до самого закриття. Сейчас 2:30. Нормально, години скільки? 4 будемо. Не цілих. Три точно будемо. А далі вже як пойдет. Я така з сумочкою йду. Я взяла Макдональдс. І ми зараз вирушаємо в садочок. І там мені хвилин десь, я не знаю, 8 від сили. І рухаємося ще в садочок, і потім в розважальний центр. Там похаваємо, якщо вона, звичайно, не захоче поїсти щас. Тому що вона така, що вона може поїсти. Ну, типу, захотіти поїсти щас. Це вже проблематично. Куплю сок. Зараз зайду до китайців і куплю сок, тому що він дешевший. А воду я тягнути по-любому не буду. Ну, у мене є там проста вода і в неї молоко. Але це не те, що нам треба. Нам треба сок. Поэтому куплю сок. Вона має ще панкейки. Я зробила, тому вона ще буде їсти панкейки має, якщо буде хотіти. Тому ось так от. А ви напишіть поки там в коментарях, чи хотіли б собі таку тітку мати. Бо я б хотіла б, чесно маючи. Я дуже завідую своїй племінниці, тому що вона постійно має нові іграшки, постійно їсть різні вкусняшки. У мене такого не було, на жаль, бонуса з тіткою, але це прикольно. Тому ось так.
Тупи, тупи, тупи.
Тупі-тупі.
Тупи, тупи.
Тупі-тупі. Так, ми вже прийшли. Їмо. Макдональдс. Чувствую я, що буде тільки їсти два бургера.
Так. Ми вже все. Я купила, короче, таку от касу. Пепко, мадам, упадеш? О, ні. Мадам їздить. Ну, як їздить? <laughs> У мене денег нету. Точнее, есть, но всі на карті. Ну, не вийде. От, ми зараз йдемо додому, тому що паніка після години захотіла додому, а я мала плани, що ми тут будемо до вечора. От, але не вийшло. Оп! Не вийшло, коротше, отак от. Тому маємо, що маємо. Зараз прийдемо додому. А поки вона тут набігається з машинками. Ой. Купила, до речі, отаку от касу. Я надіюся, що буде нормально. Тут, коротше, банківська карта. А денег нету. Було б цікаво, якби тут були гроші. Ну що ж, друзі, ми вже вдома, точніше. Прийшли додому і вже граємося. Ми вже граємося в продавщиць, покупця і продавщиць, тому ось так от.
Как? Когда я так делаю?
Закінчився наш день разом доволі швидко. Ну як?
Только
Він не закінчиться, тому що ми будемо спати разом.
если это ее не касается, не мой.
Але в розважальному центрі в мене були інші плани. Я думала, що ми будемо до 7-ї, а це наразі 6-ї.
Не
Та блін. <laughs> Коротше.
Не
А це тільки 6 година, а ми тільки-тільки там через декілька хвилин мали йти. А не бути вже вдома. Але ми їхали в трамваї, і там, коротше, був один мужчина. Ну, я не хочу казати дядько і тому подібне, але, ну, чоловік. І він дав Ані цукерочку і дав лізатко. Чупа-чупс. <laughs> І дав чупа-чупс. І от вона була дуже щаслива. Зараз грається, дивіться.
Извини, пожалуйста. Мне работать.
Всім па-па, Аня.
Папа.
Підписуйтеся.
Пишись.
Па-па.
Папа.